Вітаю вас, мої глядачі і підписники. І сьогодні я продовжу вам розказувати про справи в нашому садівничому товаристві «Хімік». Зокрема, я сьогодні розкажу про те, як наш голова правління, Жирний Юрій Васильович, затвердив собі підвищення заробітної плати всупереч рішенню загальних зборів. Про загальні збори. Загальні збори відбулися 17 лютого 2024 року. Про їх проведення було повідомлено в січні місяці, але з того, що я знаю, повідомлення були лише в Вайбері, в Телеграмі, в каналі Садівничого товариства «Хімік». Можливо, це і є причиною того, що з усіх членів садівничого товариства на загальних зборах було присутньо і зареєстровано лише 118 осіб. На зборах, крім звітності і всяких господарських питань, розглядалося два пункти. Значить, пункт 5 це був щодо затвердження тарифних коефіцієнтів. Це, щоб ви розуміли, та штука, згідно з котрою нараховується заробітна плата тим людям, котрі працюють в управлінні садівничого товариства на зарплаті, в тому числі голова правління. І пункт 6 про затвердження розміру членських внесків з 1 січня 2024 року в розмірі 200 гривень за сотку. Як я вже сказала, на зборах були присутні зареєстровані 118 осіб. І ось я вам прикладаю скріни протоколу звітних зборів загальних. По пункту 5 за тарифні коефіцієнти за проголосувало 118 присутніх людей лише 47. Те ж саме прикладаю скрін голосування по пункту 6. З присутніх 118 осіб за проголосувало 43 особи. Що ми маємо в результаті? Ми маємо в результаті об'яву, по котрій всі зобов'язані з 1 січня платити членські внески 200 гривень за сотку. Тобто найменша ділянка – це 1200 гривень на рік.
Ви можете сказати, ви можете не платити, рішення вони ввели незаконно. Да, я можу не платити, але знаєте, у пана Жирного в руках опинився один дуже серйозний важель, котрий змушує людей платити, тому що помре все. Знаєте чому? Якщо ти не заплатиш, тобто проходить квартал, ти не заплатив внески за квартал, Жирний присилає електрика, електрик на опорі відключає тебе від електромережі. Якщо в тебе є якась городина чи взагалі щось там росте, насос, електрики немає, насос не працює, не качає воду, нічого не поливається, все помирає. Ось такий важель. Про те, як цей важель опинився в його руках, я розкажу як-небудь потім і взагалі, як це в нас з електрикою працює, але бо там теж повний треш. І ось коли я готувалася записувати це відео, мені скинули ще одну інформацію, котру я зараз оприлюдню, тому що Жирний її сам уже оприлюднив, але просто з іншого боку. В звіті про рух коштів за червень 2024 року це вказано як юридичні послуги, судові збори 2325 гривень. А знаєте, що це за сума? Один із членів кооперативу садівничого товариства звернувся до голови з запитом про надання копій документів стосовно діяльності садівничого товариства. Голова правління разом з правлінням йому відмовили. І тоді ця людина звернулася до уповноваженого з прав людини щодо порушення закону про доступ до публічної інформації. І в результаті був складений протокол, переданий в суд, був накладений штраф. Ось ці 2325 гривень – це штраф, накладений на Жирного Юрія Васильовича, сплачений не з його кишені, а з членських внесків кооперативу. Остап Бендер немовля. І знаєте, найогиднішим є те, що оцей здоровий мужик, відгодований, Фактично обкрадає пенсіонерів. Не тільки, ну, как би членів кооперативу, а пенсіонерів. Тому що левова частка, як я вже говорила, власників земельних ділянок в садівничому товаристві – це пенсіонери досить поважного віку. Тому що ділянки ці видавалися, наділялися люди, це були працівники Черкаського заводу хімреактивів в 80-х роках. Тобто це люди вже в віці десь 70-80 років. І ви прекрасно знаєте фінансовий стан пенсіонерів. І, як на мене, це наскільки треба мати відбиту совість, щоб ось так нагло просто залазити їм в кишеню. Знаєте, в нас були різні голови правління. Від того, котрий продав алюмінієві човни і сказав, що вони згнили, до того, котрий перепродував земельні ділянки, кладучи гроші собі в кишеню. Але ось так нагло просто красти у людей, ну, ніхто не опускався до такого. Я маю надію, що прокуратура з цим всім розбереться. Але ви знаєте, ті статті, якими це все кваліфікується в Карному кодексі України, це перевищення, зловживання, привласнення, збагачення. Це не зовсім ті статті, за якими я б особисто кваліфікувала його дії. Мені здається, що це можна кваліфікувати лише як мародерство під час війни. Дякую, що дослухали це все. І чекайте нових історій.